Друзі, всім привіт! У нас в продаж поступила ось така Honda CR-V 2018 року з одним власником. Купувалась вона 2019 року з салона. Пробіг 77 тисяч. Обслуговувалась і обслуговується вона на офіціалі, на офіційному дилері. Ось такий у нас вигляд має вона по салону. Є у нас безключовий доступ, автомат, ось така мультимедія. Є підігрів зони двірників, старт-стоп. Ось такий гарний варіант. Ще раз напомню, це офіційна Honda CR-V. Маємо передні, задні парктроніки і камера заднього огляду. Ось такий вже симпатичний щиток приборів, автомат, цей підігрів сидінь, клімат-контроль. Кого зацікавив даний варіант, пишіть, дзвоніть, записуйтесь на тест-драйв. Даний автомобіль можете придбати в кредит, в лізинг, за криптовалюту, ну і, звісно ж, за готівку. Знаходимось: кільцева дорога 110А, автосалон AutoCapital. Приїжджайте, дивіться і купуйте. Автомобілем будете задоволені.